Ну і в місті не встигли до першого снігу закінчити реконструкцію доріг. Ще від початку літа Львів у полоні ремонтів. Оновлення головних шляхів міста, які розпочали ще у червні, досі не можуть завершити. Новини інспектували ті ділянки, які ремонтують. Що полагодили, що ні. Далі у сюжеті.
Холод і сніг. Ремонтовані дороги від сьогодні прикрашає не лише спецтехніка. Завершити роботи на вулиці Степана Бандери комунальники обіцяли ще до першого снігу. Проте негода гуляє, а робота тут досі кипить.
Важко, але мусимо працювати, пані. А що зробити? Така, така наша служба.
Мені ще так не цей, бо я весь час в машині, а робочі, бачите самі.
Сусідню відремонтовану вулицю Коперника відкрили для проїзду ще на початку місяця. Натомість на вулиці Степана Бандери від літа встигли замінити лише підземну інженерію. Нині ремонтники тут прокладають трамвайні плити, бруківку та встановлюють хідники. Попри те, що погода почала диктувати власні правила, ремонт на вулиці Степана Бандери комунальники обіцяють не припиняти. У самих львів'ян думки різні. Одні кажуть, ремонти таки затягнулися, інші з розумінням терплять незручності.
Довго цей ремонт триває. Пляж цей триває ще, ну, напевне, з весни. Брудно, постійно до контори носиться бруд.
Мені здається, що швидко. Зранку починали дуже раненько і до пізнього вечора, що вони працювали дуже так віддано.
Комунальники кажуть, з такими темпами роботи транспортний колапс Львів омине стороною. Оновлення дорожнього полотна на вулиці Степана Бандери наближається до завершення. Обіцяють, чекати фінішу доведеться щонайдовше до кінця тижня.
Сама дорога вже майже все зроблено. Єдине, це ще дійсно треба зробити контактні лінії, привести в порядок, там поприбирати від будівельного сміття, де-не-де позамощувати.
А от провести тест-драйв на оновленій вулиці львів'яни зможуть всередині грудня. Тим часом триває ремонтна кампанія вулиць Городоцька та Богдана Хмельницького. Презентувати ці ділянки підрядники обіцяють до кінця цього року. Інна Царук, Анатолій Лопатченко. Новини.